Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 8 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 111 170 особин за добу 430 і поранено 333 510 песиголовців за добу 1290, танків 3069 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 6130 одиниць за добу 5, артилерійських систем 2065 одиниць за добу 3, реактивних систем залпового вогню 431 одиниця, засобів протиповітряної оборони 217 одиниць, літаків 285 одиниць, гелікоптерів 272 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1849 одиниць за добу, 5 крилатих ракет 723 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4801 одиниця за добу, 3 спеціальної техніки 183 одиниці за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!